Всім привіт, любі друзі! Мене звати Марія, я голова наукового підрозділу факультету романо-германських мов. Але сьогодні цей подкаст я записую не одна, а зі своєю подругою, з якою ми познайомились на волонтерстві в Туреччині.
Всім привіт! Мене звати Дана Тарабан. Я навчаюся у Хмельницькому національному університеті на кафедрі германської філології та перекладознавства.
Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке Європейський корпус солідарності та які можливості він пропонує, а також розкажемо трішки про свій досвід двохмісячного волонтерства в турецькому місті Газіантеп.
Що ж таке Європейський корпус солідарності? Це програма Європейського Союзу, яка підтримує молодіжне волонтерство. Його мета – це просувати солідарність як цінність, зокрема і через волонтерство. Програма має на меті посилити залучення молодих людей та організацій у волонтерство, а також сприяти зміцненню єдності, солідарності, демократії та громадянської активності в Європі. Волонтерська діяльність відповідає на суспільні виклики та сприяє зміцненню громад. Тож вона є одним з основних фокусів Європейського корпусу солідарності.
Що ж саме робить Європейський корпус солідарності? Ну, по-перше, він створює доступні для молоді можливості участі у соціально корисній діяльності. Волонтерство, своєю чергою, підвищує кваліфікацію та компетенції молодих людей для їх особистого, освітнього, соціального, громадянського, культурного та професійного розвитку. Окрім того, він забезпечує високу якість організації волонтерства, просуває соціальну інтеграцію та рівні можливості для участі молоді з меншими можливостями, що є теж дуже важливим, і сприяє європейській співпраці у молодіжній сфері та підвищує обізнаність про її позитивний вплив.
Можна волонтерити в усіх країнах Європейського Союзу, а також у Туреччині, Ісландії, Ліхтенштейні та Північній Македонії.
Хто взагалі може брати участь у цих волонтерствах? Вони створені для молоді від 18 до 30 років. Але також люди, яким ще не було 18, можуть шукати і подавати заявки на проект у 17 років, але починати лише з 18. І так само можна починати свій проект до 30 років включно.
Поговоримо про тривалість проекту. Існує короткострокове волонтерство, воно триває від 2 тижнів до 2 місяців, а також довгострокове волонтерство від 2 до 12 місяців. Також є командне волонтерство, зазвичай це короткострокове, тобто воно триває від 2 тижнів до 2 місяців.
Також поговоримо трохи про напрями цих волонтерств, і вони можуть бути абсолютно різними. Через те кожна молода людина може знайти саме те, чого вона потребує.
Основні напрями проєктів – це, наприклад, робота з дітьми або ж з підлітками у різних молодіжних центрах, школах, дитячих садочках. Це та сфера, якою ми займалися з Даною. Окрім цього, це може бути допомога громадській організації за її напрямом, тобто освіта та навчання, громадянство та демократична участь, навколишнє середовище та захист природи, міграція, культура та гуманітарна допомога. Ще один такий досить популярний зараз напрям – це екологічний, тобто робота у різних екопоселеннях, пермакультурних центрах та екоорганізаціях. Ну і ще один напрям, який існує, це інклюзивний, тобто робота в будинках для літніх людей, центрах для людей з інвалідністю або ж з фізичними та розумовими відхиленнями.
Які ж умови? Волонтер працює 30-38 годин на тиждень за своїм графіком і зазвичай має 2 вихідних дні, тобто субота-неділя завжди вихідний. Волонтер також має додаткові 2 вихідних за кожен місяць проекту. І також одна з умов те, що волонтер повинен вивчати мову країни, в якій проходить проект, і це входить у його робочий час. Уроки можуть бути як онлайн, так і очно з вчителем.
Так, також може бути питання щодо проживання, але волонтер забезпечений проживанням на весь час проєкту, і це проживання є безкоштовним, тому через це не треба перейматися. Здебільшого волонтер мешкає у спільній квартирі або ж будинку з іншими волонтерами, де має окрему кімнату, але інколи її можуть ділити з двома-трьома іншими волонтерами, але це абсолютно нормально і комфортно, бо з нашого досвіду ми проживали у великій квартирі, де загалом на кімнату було десь двоє-троє людей, але тим не менше все було окей. Ось, і наступна річ, яку треба обсудити, це страхування, тому що, звичайно, це є дуже важливим, коли ми подорожуємо кудись за кордон, але нам також не треба перейматися через це, оскільки волонтер безоплатно отримує страхування від компанії Cigna.
Наступне питання – це фінансування. Квитки до місця проведення проекту і назад оплачуються відповідно до відстані. До прикладу, з України в Туреччину у нас був ліміт 275 євро. Тобто ми квитки купляли самостійно, але гроші нам віддавали вже тоді, коли ми приїжджали на проект. Також волонтеру кожного дня виділяються кишенькові гроші від 3 до 6 євро на день, але все залежить від країни. І також кожного дня виділяються гроші на їжу, яку волонтер повинен готувати сам.
Це від 3,5 до 5 євро на день, все-таки залежить від країни проведення проекту. І особам з інвалідністю відповідні додаткові витрати також можуть бути покриті.
Так, але, звичайно, ми всі розуміємо, що нам не будуть виплачувати кожного дня по 3 євро чи по 6. Тобто, зазвичай організатори виплачують всю суму раз на місяць. Окремо виплачують гроші кишенькові, а також гроші на їжу. Також поговоримо трохи про підтримку впродовж проекту, оскільки коли волонтер приїжджає на волонтерство, він не є один, тобто він не залишається наодинці сам з собою. В нього завжди є підтримка ментора з організації, яка його приймає впродовж усього проекту. Також це є постійна підтримка координатора від організації, яка відправляє, тобто українська організація. Це є допомога з візою, якщо вона є необхідною, підготовка контракту, підготовчий тренінг до початку проекту, супровід під час проведення проекту, а також допомога по завершенню проекту. Ну і для довгострокових проєктів існують також тренінги з іншими волонтерами з цієї країни. Тобто підтримка відбувається від самого початку до самого кінця проведення проекту.
І одне з найважливіших питань – якою ж має бути мій рівень англійської мови? Але усе залежить від проекту, і найголовніше – це уважно прочитати інфопак, тому що на деяких проектах достатньо мінімальних знань, на інших треба гарно знати англійську мову, і особливо, якщо ви будете допомагати в офісі організації. На деяких потрібно знати мову країни, де буде проходити проект. Тобто, наприклад, Німеччина і Австрія має в пріоритеті німецьку мову. І також на кожен проект проводиться співбесіда, і інколи організатори легко беруть людей з базовою англійською мовою, але ви дізнаєтесь про це лише тоді, коли надішлете заявку.
Так, але, звичайно, це залежить також від напряму самого волонтерства, оскільки, наприклад, такі волонтерства більш екологічного напряму, де, можливо, треба якась допомога на фермі або допомога садівництвом, там, звичайно, не потребують високого рівня англійської мови. Але оскільки нашою сферою діяльності була допомога проведення уроків англійської мови для дітей, нам, звичайно, треба було англійську вищого рівня. Тому, звичайно, звертайте увагу також на напрям волонтерства, в якому ви хочете взяти участь.
Ми щойно озвучили для вас таку більш загальну інформацію, але зараз ми хочемо розповісти вам про наш досвід волонтерства. Ми брали участь у короткостроковому двохмісячному проєкті, який проходив в Туреччині у місті Газіантеп.
Та, як ми вже згадували раніше, нашим основним обов'язком була робота з дітьми у школах. Ми допомагали в організації уроків англійської мови, спілкувалися англійською з дітьми на перервах, а також під час обіду. Окрім цього, ми їздили на різні екскурсії по місту, відвідували музеї, ну і, звичайно, їли разом кебаб і пили айран. Куди без цього? Ми також займалися організацією позаурочної діяльності. Тобто ми проводили різні конкурси для дітей та їх батьків. Дана, розкажи про свій конкурс.
До прикладу, у нас був конкурс, і ми вчили турецьких мам ліпити вареники. У нас було 5 команд, після яких ми обирали переможця. Ну і, звісно, моя команда виграла.
Угу, чудово.
Розкажи про свій досвід.
Та, в мене також був досвід участі у такому конкурсі, але в нас було це все трошки навпаки, тому що нас тоді мами вчили готувати турецькі страви. Ми тоді готували долму і чикефте, але моя команда теж тоді перемогла, тому
Тому це прекрасно.
так.
І окрім шкіл, ми працювали в організації, яка допомагає сирійським біженцям. Там ми організовували різні арт-класи для дітей, ми робили з ними орігамі, розмальовували їм обличчя, грали в ігри, танцювали і взагалі проводили цікаво для них час. А також організація влаштовувала і нам багато різних активностей. А, до прикладу, в нас кожного тижня були заняття з гольфу. Ми відвідували басейн, а також ми ходили на курси мозаїки. Але чому ж саме мозаїка, спитаєте ви? Бо своєрідним логотипом Газіантепа є пошкоджена мозаїка, яка має обличчя дівчини, і її називають циганка. І саме її обличчя прикрашає весь Газіантеп, тобто ви можете бачити цю циганку всюди. На каталогах, рекламах, афішах, взагалі будь-де.
Угу. Та, і ми вже перейшли саме до Газіантепу. Ось, і, звичайно, в цьому місці ми дуже багато їли. Та, ми дуже багато там їли, оскільки Газіантеп є гастрономічною столицею Туреччини, і про це знають абсолютно всі. Тому все найсмачніше є лише в Газіантепі. В нас тут найкращі кафе, найкращі ресторани, закусочні. Тому ті, хто люблять їсти, Газіантеп для вас ідеально. Ось, а також цікавим фактом є те, Що в турецькій мові фистик означає горіх, тобто будь-який горіх, але саме фісташки вони називають Антеп-фистик, названий в честь міста Газіантепа, оскільки Газіантеп вважається містом, де вирощують найкращі і найсмачніші фісташки.
Ну, а також ми вивчали турецьку мову. Ми не можемо сказати, що зараз ми маємо гарний рівень цієї мови, але ми без проблем можемо замовити каву та їжу, ну а також поторгуватися на базарі.
Отож, ми розказали вам коротко про основне, дали коротку інформацію про Європейський корпус солідарності і також розповіли про свій досвід волонтерства. Але це ще не все, оскільки ми плануємо другу частину нашого подкасту, де ми вам розкажемо про те, де ж саме шукати ці можливості, де шукати українські відправляючі організації, як правильно написати мотиваційний лист та CV, і також як успішно пройти інтерв'ю, аби стати частинкою Європейського корпусу солідарності. Отож, слідкуйте за новинами Братства Спудеїв, аби не пропустити нового випуску. І, як кажуть у нас в Туреччині, Görüşürüz!
Görüşürüz!